Друзі, усім добрий вечір. Вітаю всіх, хто завітав до мене. Перше моє замовлення на цю весну, і вони мені вже його надіслали, друзі. Я перший раз замовила, знайшла сайт Агромісто називається. Перший раз я у них зробила замовлення. Я не дуже полюбляю нові сайти. Я користуюся більш провіреними сайтами. Ось, ну цей сайт мене зачепив, ну, якби своїм асортиментом. Друзі, у них такий вибір великий ехінацеї, кліматісів, і вони ще є в продажу. Дай Боже, щоб те, що вони мені вислали, щоб воно, як кажуть, соответствувало тим картинкам, які я замовила. Дуже цікаві сорти, повні великі ехінацеї. Потім, друзі, замовила остільбу таку пухнасту, білу, таку густомахрову. Остільба, як бачите, горщик з таким маленьким ознаком життя, там щось накльовується, ну таке живе. Зараз буду все поливати, бо воно трохи прив'яло. От. Потім, зараз, друзі, забула, як воно називається, прочитаю. Ага, тисячолісник тарміка. Мені дуже його хотілося, бо він схожий своїми квітами на гіпсофілу білу. Його ще називають біла жемчужина. Но гіпсофіла трошки менше квіти у неї, а у тисячолісника у цього такі більш величенькі махрові квіти. І ще, друзі, замовила, у них такий вибір кліматісів. Оце я замовила рожевий кліматіс, мені потрібно розбавити такі бускові у мене кольори, і хочу між ними посадити оцей рожевий. Тому, ну як, спробувала замовити у них кліматіс один. Ну, звісно, саджанці маленькі, дуже маленькі, друзі, тому і ціни у них не такі великі на кліматіси. Ось, тому що саджанець невеликий. Ось, в принципі, ну як, дай Боже, щоб воно виросло все те, що там було намальовано на картинці. От. А так, звісно, дуже маленькі саджанці. Ну, будемо чекати, що вони розростуться, виживуть. Друзі, запаковані були гарно, нічого не можу сказати. Отакі були зроблені для них опори. І ще кожен кошик був запаковано так от плівкою, земля не просипалась, нічого. Тільки трошки, бачите, підсохло. Вони, мабуть, не поливали їх, тому що в дорозі, ну, може, холодно, морозно було. Ось.
Тому зараз, друзі, все буду поливати. Отакі у мене будуть обновочки. Потім, коли це все буде рости, квітнути, я вам покажу, ну, як вони дійсно будуть такі, як я замовила. Друзі, сіяла гіркий перчик. Оце у мене всього 4 стаканчика, дивіться, вже росте. Я посадила у кожен стаканчик по 2 штучки. Мені не треба багато гіркого перцю. Чоловік його їсть, йому хватає. Я колись вообще один куст посадила, і йому хватило на все літо його їсти. Ну, так, 4, не знаю, може кому подарую. Друзі, не так давно черенкувала свої пеларгонії, от, гераньки. І оце почитала там одну блогершу, вона у перліті їх укоріняє. І оце я отак от десь сантиметрів 5-7 насипала перліту, змочила його, друзі. Потім череночки всі макнула у корневін. І отам вони у мене всі закопані у перліт. Це я трохи відкрила провітрити, а так вони накриті в мене плівкою. Буду очікувати, що в мене вийде. І зараз ще, друзі, дістала свою отаку манюньку традисканцію. Бачите, вона мені так подобається, у неї такі маленькі рожеві листочки, і почала вже підсихати. Мабуть, щось їй тут не нравиться. Хочу отак, друзі, її обрізати. Це все укоріню на продажу. Вона дуже гарно укоріняється, не в воду не треба ставити нічого. Повністю так по декілька гілочок закапую в землю в стаканчики і поливаю, і вона приймається. Оце зараз пересажу цю традисканцію. І оце, друзі, у мене такий вечір. Таке моє коротеньке маленьке відео. Рада була зустрічі з вами. Дякую усім за увагу. Усім пока!